Ще за нашими журналістами.
Окрім нас.
У нас є така журналістка Юлія Ковалёва. Вона у- умудрилася за півроку стати брюнеткою, потім блондинкою, потім жовтенькою. І от зараз вона під, підборкала бульдозер. Як вона каталась на незвичній машині, маєте шанс поспостерігати.
Ковалёва бульдозер. Разом веселіше.
Мова піде про справжній серйозний американський позашляховик з підвищеною прохідністю. Майже усюди хід. Коштує ось така крихітка близько ста п'ятдесяти тисяч доларів. І це не новий. Новий десь триста тисяч доларів. Зараз подивимося, що у нього всередині. Це показник масла в гідравлічній коробці передач. Це коробка передач. Три, три вперед і три назад. Це у нас гальмо, це у нас газ. Щеплення тут немає. Є тут і світло. Але найцікавіше це те, як відчиняються дверцята. Взагалі автівка мені дуже сподобалася, навіть не дивлячись на те, що вона не дуже гламурна. Але в неї є велика перевага – вона може їздити скрізь. Гідропідсилювача керма немає, бо і, власне, самого керма нема. Не знаю, мені це авто дуже нагадує Б Т Р. Тут є клімат-контроль, але дуже специфічний. Ну, коли дуже спекотно, можна відчинити двері, коли холодно, зачинити. Є один двірник та е, подушки безпеки відсутні. Хоча вони тут і не потрібні. Карданного валу, що знижує прохідність, тут немає, тому якість цього позашляховика дещо більше, ніж у інших машин. Інтер'єр всередині гармонує до всієї моделі, такий же строгий та солідний, в принципі, як і у всіх нових машин. Управляти цим бульдозером дуже просто. Діапазон вмикаємо без щеплення і ай, далі їдемо. І як на автоматі тіптронікою підвищуємо передачі. Доїхати від Києва до Одеси, наприклад, на ньому можна десь за десять років. Я би назвала цю машину хетчбеком. Хетчбек – тип кузова, який має непарну кількість дверей – три або п'ять, і салон об'єднаний з багажником. Все збігається, не ліфтбек і не універсал точно, хіба що купе ще можна назвати. Витрати палива, тобто дизеля, триста літрів на сто кілометрів. Цей красень має двісті тридцять кінських сил. В обслуговуванні бульдозер значно дорожче, ніж навіть Порше. Тож, дівчата, звертайте увагу не на власників Порше, а на власників бульдозера. Це... М- <laughs> Цікавіше це те, як відчиняються дверцята. Не знаю, мені ця... А, це...
Ззаді машина. А, о,
Ковалёва чуть не придумала пригод каналу на тисяч так дванадцять баксів.
Чуєш, чуть на, наклейку не зробила на, на землі з автомобіля. А чувак сидить в автівці, він в шоці. Люди, які дали покататися на бульдозері, просто в шоці.
Дорогі друзі, пам'ятайте, не можна давати блондинкам кататися на бульдозерах, навіть якщо вони перефарбувалися.
Ух. Нас...
Правильно, краще давайте покататися Порше.